Мир Божий у кожну оселю. Життєво необхідно розуміти, що новий рік нам подарував Бог. Бог ще дає нам час для покаяння на всій землі, усім людям, і треба примиритися з Богом через Ісуса Христа і бути в живій церкві. Людство живе у темряві, але Бог є світлом, і сила, і перемога, і зміни на краще – все це залежить від Бога. Тому треба взивати до Бога, молитися, каятися, поклонятися і прославляти Бога. І люди запитують, чому Бог не чує і не відповідає на їх молитви. Відповідь Біблії: Бог не чує і відвертається від язичників, які не каються і не чують, і не хочуть виконувати заповіді Божі, волю Божу. Гріхи, обряди, поклоніння ідолам перешкоджають почути Богу молитви людей. І тільки по молитвам дітей Божих і учнів Ісуса Христа Бог милує і дає ще час усім людям на землі. І по великій милості, милості до своїх дітей Бог ще стримує весь апокаліпсис. Бог проповідується Євангеліє Бога, дає захист і пропонує безсмертя і вічне життя в раю разом з ним. Тільки треба пізнати істину Слова Божого, прийняти Духа Святого, щоб прийшла свобода в усіх сферах життя. Але ідоли уводять вектор від Бога, люди грішать і виконують волю диявола. За це приходять прокляття і покарання на народи і на всю землю. Бог створив нас для спілкування з Ним, для поклоніння Йому. Бо Богом все створено. Ісус Христос той, хто від початку сущий, перший і останній, Альфа і Омега, початок і кінець. І написано, що всі люди вклоняться Ісусу, і Він буде судити усіх людей за всю історію людства. Ісуса побачать усі, але у вічності з Ним будуть тільки Його учні та діти Божі, які вибирають Бога, Ісуса, живу церкву, сім'ю Божу і виконують волю Божу. Тому треба вийти із темряви у світло, вивчати Біблію і спасати душу від ада. Ісус помер за усіх людей, і Його треба прийняти своїм Господарем, Господом і Спасителем, і таким чином примиритися з Богом. І якщо народ України масово прийде до Бога, покається і буде молитися до Бога, то тоді Бог почує молитви усіх людей і прийде, і відповість, і дасть перемогу і свободу. Напишіть мені, я приєднаю вас до живої біблійної апостольської міжнародної церкви Слово Боже. Разом будемо молитися і вивчати Слово Боже.